Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні до вас зі звітом прочитаного за березень. Прочитано в мене вісім книжечок, зараз про всі і поговоримо. І я така молодець, я вже прочитала доволі таки жирненького такого товстунця за квітень. Ну, це нехай буде таким секретиком. Ну і, звісно, я хочу нагадати, що я приєдналась до ініціативи «Читаємо для зе ес у». Переходьте в описі під цим відео, є всі посилання, там в Фейсбуці, до речі, на Буктюб українською, там є всі звіти, є все, що ми купуємо, є все, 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 все. Давайте наближати нашу перемогу. Ну і там, звісно, в описі під цим відео є моя монобаночка, ви можете кинути мені теж щось на морозивку, буду дуже-дуже-дуже вдячна. А от, там є адреса, можна мені надіслати все, що вам захочеться мені надіслати. От, я буду дуже-дуже-дуже рада і дуже-дуже вдячна вам. Вот. Ну, тепер давайте переходимо до мого чарівного блокнотика. Він, бачите, вже став набагато <laughs> красивіший, ніж був. Наліпочки ростуть. Вот. Значить, е, прочитано за, за квітень. За квітень ще мало прочитано, одна книжечка прочитана за березень. Так, е, я прочитала перша книжка, це Боріс Джонсон «Омріяний Рим». Я поставила п'ятірку. А ви знаєте, це нонфік, але коли ви читаєте цю книжку, ви в житті не скажете, що ви читаєте щось там якесь наукове, якесь таке от, да. Ну, я не можу сказати, да, що це там щось нерозумне. Ні, боронь Боже, це дуже розумне, це дуже пізнавальне, це дуже науково. Але це Боріс Джонсон і його манера, знаєте, коли я був журналістом Таймс і працював в Брюсселі, я ранком бігав, і там от я добіг до якогось там пам'ятника, такому, каже, чуваку. Я не знаю, чому бельгійці так на нього заморочуються. От, е, в принципі, і починає розповідати історію, саме, ну, історію е, Бельгії, історію там від сідих віків до сьогодення, і от в контексті цієї особи. Да, і от, ну, у нього так все, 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 причому там дуже круто і мусульманська експансія, і ну, ну, нереально крутезна книжка, і ти читаєш, і подача сама матеріалу, це просто щось неймовірне, це, ну, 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 котик, ну, Ну, це ж Боріс Джонсон. Дуже раджу вам цю книжку. Вона нереальна, повірте, це кайфушні кайфушики, і ви, я ж кажу, ви не помітите, що це там вас чомусь там вчать, щось там, да? Це просто як от розмова з другом, розмова така от дуже класна, цікава. І знаєте, якщо вам друг розповідає щось дуже-дуже цікаве, і ви от його сидите, і ви так от слухаєте десь так, да? Вот. Друга книжечка – це Дженніфер Макгон. Запрошені. Ну, на цю книжечку у мене є відгук, буде в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, я там, знаєте, розібрала по кісточкам цей твір, це трилер. І скажу, я поставила йому теж п'ятірочку, так, я поставила п'ятірочку, мені сподобався трилер. Уявіть собі, наскільки я така була антитрилерна душа, а тут прям от сподобалось. Настільки прописані герої, прописан сюжет, прописано все абсолютно, ну, докупатися мені було нема за що, мені сподобалось, чесно сподобалось. Єдине, я ж кажу, такий, в принципі, така фішечка головної персонажки, що вона там з місця вбивства тягнула речі в свій будинок і використовувала їх для оздоблення свого будинку. Ну, ну для мене це трошечки специфічно. Вот. А, тут повісила жінку, боже, яка крута балка, давайте її повісимо в кухні. Це, ну, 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 я ще не дійшла до такого дзену, для мене це було трошечки занадто. От. Єдине, мені дуже сподобалося, що молода родина, да? І чому чоловік вирішив купити будинок для своєї дружини, ну і переїхати за місто, бо вона хотіла консервувати. Ви собі уявляєте? От у дружини була мрія консервувати, і заради цього він купив їй будинок. Це каже людина, яка в житті жодного разу не консервувала. Може, і мені чоловік так будинок купив. Але щоб я щось законсервувала, ну, поки я посадила тільки щавель. Не знаю, з такою погодою, що там виросте, чи буде щось консервувати. От, ладно, це таке. От, тому дуже раджу, от Запрошені, дуже крутезний трилер. Повірте, ви проведете з ним дуже класний час, і це не буде витраченим ні час, ні кошти. Дуже-дуже класна річ. Далі, ну, опять-таки, Оскар Вайлд, «Ідеальний чоловік», або «Як важко бути серйозним». Це, опять-таки, є відгук, я не змогла, не втерпіла і прочитавши, зразу його записала. Я в лютому захваті від цієї книжки, від Оскара Вайльда, і, і взагалі тепер у мене є улюблена, ще одна улюблена любов. Це тепер знов мій автокупуємий автор буде. І є Це такий дуже веселий, дуже динамічний, такий от оперетичний водевіль. Там е, настільки, знаєте, там такі круті проблеми. Там, знаєте, там хлопці просто, знаєте, такі прикольчики вигадують, щоб одружитися на коханих, а не на тих, на, на кому їм скажуть там одружуватись, да, дівчатам заміж виходити. Ну, це так мило, це так класно, це так весело. І от я вже от в цьому, от, переходьте відео, дивіться, там от я зачитую, там реально кожну фразу можна, розі... всю книжку можна розібрати на цитати, і причому це буде настільки класні, гідні, шикарні, смішні, нереальні цитати. Я не розумію, чому досі світ цього не зробив, бо, ну, знаєте, ну, ну це круто, це крутезна круть, і я дуже раджу. Звісно, тут п'ятірка, тут, знаєте, можна не казати, да? Е, наступна книжечка – це «Туди, де пінгвіни», Гейзел, Гейзел Праур. П'ять з великим плюсом, опять-таки є відео на каналі, переходьте, в описі буде посиланнячко. Не можу вам зробити тут цю плаваючу з посиланнячко, бо монтуємо на телефончику. Вот. Но в описі все є. Но пінгвінчики, повірте, вони зроблять ваш день. Це, я вже казала, це от хто любить Бакмана, хто любить таку легку, але дуже мудру літературу, знаєте, там от дуже класні такі мудрі речі, але вони нам подаються так, що ми, ну, ми їх самі хочемо, знаєте, хапнути в себе, ми хочемо, я не знаю, дайте два, як то кажуть. О, у вас є мудрість, дайте два. Вот. І, ну, ну нереально, там і гумор, там і іронія, там ця от літня пані, це просто моя квіточка, я просто, як вона там прикидалась хворою, це просто нереально круто було. Хоча, да, от, ну, ладно, це, це, ну, це треба читати. Дуже легкий стиль авторки. Я ж кажу, ця іронія цієї літньої пані, це просто щось. Я в неї закохалась з першої, там, я не знаю, рядка, я зрозуміла, це моя жінка, просто моя, я таке люблю. Хоча, знаєте, вона ще те стерво, якщо так, ну, в загальному <laughs> сенсі взяти, якби ви так от ви з нею поспілкувались, ви б не були в такому лютому захваті від неї. Ну, там дуже круто, знаєте, авторка спочатку, да, ми маємо наслідки, а потім ця авторка показує, чому ця жінка, знаєте, просто так стервом не стають. І це в біса круто. Дуже така, знаєте, просто настільки міцна, така от там сцена є, ну, ну, це, це дуже круто, повірте, це нереально круто. Вот.
Так, Елізабет Гаскелл, «Зникнення». Там чотири оповідання, знов я така молодець, бачите, я все, що прочитала, все вам відео позаписувала, від, відеовідгуки. Тому знов буде в посиланні під відео. Зникнення мені сподобалось на четвірочку. Поясню чому, бо мені сподобалось три оповідання з чотирьох. Перші три – це просто крутезна круть, особливо, чесно скажу, мені сподобалось перше і третє. Друге, ну, воно мені сподобалось. Просто воно було дуже-дуже цікаво, було дуже-дуже динамічно, дуже таке, знаєте, <laughs> от. А перше просто мій топчик, такий топовий топчик і навіть крутіше. Там така вечірочка, такий, знаєте, косплей на е, казки. Там і мальчик-мизинчик, там і Попелюшка, і там і спляча красуня, і принц, і кіт у чоботях, і, і там таке все це намішано, і так вони всі круто. Я ж кажу, косплей дуже-дуже гідний, дуже-дуже класний, дуже мені сподобалось. Третє оповідання, там от реально от воно горорне, <laughs> хоча ця, оця книжка писала, що воно горорне, ну от, як на мене, тільки третє оповідання підпадає під це. Там цей орган, там цей дід, ну, батько родини, да, там, ой, привиди ці неупокоєні, в общем, повірте, мандражик у вас буде, коли будете читати. А четверте оповідання, воно таке найбільше, воно на пів книжки, там книжечка сто п'ятдесят, здається, сторіночок, і от це оповіданнячко там на сімдесят з чимось. Ну, от як на мене, ну, я не повірила, якась трішечки дурня, <laughs> я вам чесно скажу. Якось, ну, не, не, не зрозуміла я авторку щось там дуже, такі якісь там вони, вибачте, стрьомні. <laughs> Ну, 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 я не вірила. От перші три я прочитала так, <gasps> і пів книжки немає. А те, думаю, господи, чи то авторку, знаєте, я, я згадала цей радянський мультик, як от там е, в Простоквашино там цей хлопець, собака, кіт, хто там ще, листа батькам писали. Ну, от <laughs> таке враження, що перші три написав от саме цей от, та, хлопець, а, а далі вже писав, я не знаю хто, мишка-нарушка якась, бо, ну, взагалі, взагалі, ну, ну, коротше, четверте оповідання не читайте, перші три топчик. Так, е, далі. Е, Террі Дебру, «Книжконюх». Боже, ви знаєте, люди, це, це скарб, <laughs> реально, це скарб. Я цю книжку купила е, за три гривні. У Анети Антоненка була от така акція на, значить, там, на ЗСУ. І я там, ну, там два твори, от, ще там буде Дарвін. Я його ще не дочитала, ну, я вам про перше прочитала, про перше розповідаю. Ви знаєте, це дуже складний твір, дуже складний моральний твір. Це такий він, як би так сказати, п'єса.
Він такий п'єса. <laughs> Огляд, який ми заслуговуємо. Вот. Ну, я обожнюю п'єси, тому, знаєте, для мене це, це, це радість. Вот. І, ну, я не, знаєте, я не знаю, наскільки там переказувати сюжет, там настільки все не те, що воно є насправді, там настільки воно все такі, знаєте, от, ти, ти на початку книги, коли ти тільки от починаєш топати, да, сторіночками цієї книги, ти взагалі не можеш навіть уявити, чим це все закінчиться. І, і ну, там, там, там трагедія, там дуже, ну, давайте так, щоб то, скажете, нічого не розповіла про книжку, тільки таке щось наваляла. Там батько, як би так сказати, він вбив свого сина, він пожертвував своїм сином заради книг. Ну, от він, із, якщо треба було обирати між сином і книгами, він обрав книги. Да, знаєте, я книголюбка, яких мало в цьому світі. Але, ну, це, я розумію на певному, да, до, до певної межі моя любов, і я розумію, що це лише книги все ж таки. Да. Можна там неоднозначно, наприклад, да, коли люди не палять книги і замерзають, ну, бо це література, да, ну, це, це ще й хоч якось. Ну, ну, це теж, як на мене, все ж таки не дуже правильно. Але книжки можна віддрукувати. Життя має бути на першому місці все ж таки. Все інше потім. Е, ну, от, дуже крутий твір, дуже, от, я раджу вам його, я не знаю, яка там зараз акція у Анети Антоненко, якщо немає, ну, ну все одно, повірте, воно варте. Я ще дочитаю Дарвіна, я вам е, порозказую за другий твір. Ну, я певна, що він настільки ж крутий, сильний, глибокий. Ну, ну там просто, ви розумієте, там, там ще така крутезна подача, як би так не проспойлерити вам, там буде дуже крутезна працівниця, дівчинка, яку найняли, щоб розібрати безлад е, в бібліотеці, ким вона от буде по факту в кінці, це, повірте, це мега, це дуже круто, це, це нереально круто. Вот. Далі, е, прочитала ще Андре Жід е, і мораліст. Е, це теж дуже такий складний твір, морально складний твір. Читати, в принципі, ну, я, для мене не було якихось там, я не продиралася абсолютно, ну, нормально, класно, але він був складний морально. Там, ну, в принципі, там спойлерна обкладинка, але, знаєте, як би так сказати, там настільки крута, крутий шлях до Самопізнання, самоусвідомлення, само... Ну, ну, повірте, це дуже круто. Це нереально круто, як чоловік, звичайний, да, там, пан, як він йшов до себе, як він, як туберкульоз йому допоміг з'ясувати, хто він є, скажімо так. Да? Вот. Е, дуже крутезна річ, правда, дуже крутезна. Е, хто читав, напишіть, е, да, як вам, от, що ви скажете за ножиці? <laughs> Вот. Е, до речі, Андре Жид, він такий першо, такий батько, як би так сказати, екзистен... екзистенціалізм, <laughs> важке слово. Е, на ньо, творами Андре Жида надихалися і Сартр, і Камю, і Перек, і інші мої улюбленці, тому це варто уваги. До речі, так, просто, щоб ви, коли будете читати, не забувайте, що це тисяча дев'ятсот другий рік все ж таки. І вся ця воля і свобода всіх своїх сексуальних вподобань там, ну, не на такому рівні, як от в двадцять двадцять три. Да? Тому це треба теж брати до уваги. Ну, нереально крутезний твір. Так, е, далі прочитала от восьмий твір е, за місяць. Борис Пахор, е, не знаю, чи Борис, чи Борис, е, це словенець, чи словак, чи словенець, вибачте, книжка в тій кімнаті. Е, а, а тут я від собаки прячусь. <laughs> Бо він хоче на вулицю, а я голову помила. <laughs> Ще не висохло. Вот. Коротше, Борис Пахор, «Важка весна». Ви знаєте, я досі не знаю, що вам сказати за цей твір. Я не знаю, що собі сказати за цей твір. Я, я не можу сказати, що я його не зрозуміла. Е, можливо, знаєте, просто він... Е, ну, у мене були очікування з приводу цього твору. Я собі там нафантазувала купу всього, а воно не виправдало. Ну, як не виправдало? <laughs> Воно було таким, яким воно і мало бути, яким написав автор. Це мої проблеми, що я думала, що це твір е, інший. Е, но якось, знаєте, тут е, начебто, ну, от, е, ще, знаєте, ще анотація підстрикала. Тут начебто герой, да, головний персонаж, він після концтабору, він був санітаром в концтаборі, і він їде на лікування від сухот в лікарню десь у Франції. І він В принципі, тут про концтабір лише два е, абсолютно невеликих абзаци, з яких, е, ну, з першого, ну, ну, я не можу, знаєте, в принципі, потім, коли ти їх так от роздумуєш, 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 да, вони стають такими великими, як, ну, зараз так дуже дивно поясню. Ти розумієш, що в цих от двох абзацах е, сенсу набагато більше, да, чим ти, поки ти читаєш всю цю книгу. Е, в принципі, вся книга – це розмови з медсестрою, з медсестрою, з якою головний персонаж, в них таке там гуляння кохання. Е, і ти, знаєте, ти розумієш, от опять-таки зараз скажу своє улюблене слово, наскільки після таких трагедій зозулька не на місці, наскільки це впливає на психіку, наскільки це впливає на менталку, наскільки по-іншому і не зовсім, як би так сказати, наскільки по-колючому людина реагує на абсолютно такі речі, на які би е, інше би сказала, та, господи, вот, наскільки такі, знаєте, от, такі колючкою стає таке душа і серце. І, е, в принципі, ну, я ж кажу, можливо, ну, якби я, я коли е, просто відкинула все, що я е, хотіла, надумала собі, да, отримати від цього твору і просто довірилася автору, повірте, справи пішли набагато краще. Е, я, ну, можливо, я порівнювала там з іншими творами, ну, такого штибу і, ну, я ж кажу, це чисто мої загони, це, це автор невинний, <laughs> що я так от собі перемудрила. Можливо, да, я собі так от підкакала <laughs> враження від цієї книжки. Вона чудова, вона класна, вона, ну, вона не легка, от опять-таки з моральної точки зору. І, ну, чесно скажу, ладно, я за відвертість. Мені було нудновастенько сидіти і читати на багато сторінок їх сварки, якісь е, е, ревність, якась там е, недовіра, якась така от, е, ну, таке от, знаєте, докопування, таке от, е, ну, я, я розумію, людина, яка пройшла концтабір, вона вже не довіряє нікому, а може навіть і собі. І от, ну, там от чисто вони, то вони гуляють там по алеї, то вони там просто десь сидять, то вони там от, е, покохались, потім, ну давайте ми, чому б тут е, якісь важливі теми не обговорити, звісно, там срач починається. От, воно, да, воно все це разом, воно дуже круто, і воно все складається в образ героя, воно дуже складається в ситуацію, воно складається все. Боже, щось я цією ручкою. Вот.
Е, но інколи читати воно мені було трошечки занудно, чесно. Оці от любовні драми, любовні баталії, ну, це не до мене. <laughs> Можливо, те. Знаєте, я чекала там, я ж кажу, я чекала іншого. Я не, я не думала, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цієї книжки це будуть е, просто розмови от цього от, е, головного персонажа, да, е, з цією його медсестрою, з його цією коханкою. Вот. Е, в принципі, якщо, от, знаєте, я маю це сказати, мені дуже сподобалась саме лінія цієї дівчини, от, як, знаєте, її війна. От, ну, у кожної людини, да, от, своя війна, да, і у нас от зараз кожна людина розказує свою правду, і вона правда. Так само і при гітлерівських загарбниках, так як і при російських загарбниках, да, от то, що зараз. У них теж у кожного своя правда, у кожного своя війна. І ця дівчина, вона, ну да, вона не була в концтаборі, але вона, вибачте за слово, вигрібала не менше. Менше, да. Вона менше, ну, хто знає, знаєте, ну, немає такого мирила, хто більше постраждав, хто менше постраждав. Вона бачила таке, і вона, е, з нею було таке, що, ну, там теж жах і біль, і... Вот. І вона теж лікує свою менталочку, вона теж кличе свою зозульку якось, да, як вміє, так і вона рятується. Е, ну, вона була сама, їй не було кому порадити, їй, їй не було кому захистити, і це, це дуже складно. І взагалі всі ці фашизми, це... Вот. Вот. Е, я ж кажу, дуже складна книжка, і я не знаю, наскільки її от треба брати на якісь обговорення. Я не знаю, от, в принципі, да, от є книжки, які, ну, для обговорення, а є книжки, от, просто прочитали і е, якийсь відгук робиш, якісь враження розповідаєш. Ну, от, я думаю, все ж таки ця книжка – це другий варіант. Ну, а квітень я вже почала, я прочитала, це такий маленький анонсик, дуже таку довгунця свого, причому я пообіцяла вам її прочитати якнайшвидше, і я прочитала. Хтось скаже, що не можна читати багато оповідань одне за одним, можна, якщо вони різні, якщо вони, якщо це Джо, Дональд Бартелмі. Його можна читати як завгодно, скільки завгодно, от скільки душенька потребує, стільки його можна і читати.
Вот. Я прочитала шістдесят оповідань е, Дональда Бартелмі. Ну, про це в подробицях я вже розкажу в квітневому прочитаному. От зараз я дочитую «Однім одна історія» Барнса, так що, сподіваюсь, квітень у мене буде такий більш насичений. Знаєте, і ще я сама собі думала, та, вісім книжечок я прочитала, щось так мало, щось так мало, а потім я подумала, а це дві книжки в тиждень. <laughs> І вже не так і мало. В принципі, нормально. <laughs> От. Тому завжди можна знайти привод, коли ти молодець. Вот. Ну, на цій от ноті, що скажу вам, любі <laughs> мої. Віримо в З С У, читаємо гарні книги, переможемо. Все буде добре. Ми на своїй землі, всі тварі виздохнуть. А ми найкращі, бо ми українці. Всіх люблю.